Вітаю, друзі! Сорт хурми Пам'ять Черняєва. Це відносно новий сорт, мало вивчений, тому інформації на даний сорт обмаль. Автори Василь Дерев'янко та Валерій Черняєв. Маса плодів двісті п'ятдесят — триста грам і більше. Маточне дерево заплодоносило на п'ятому році. Урожайність висока. Зимостійкість дещо нижча, ніж Нікітської бордової. Плоди малонасінні і дозрівають в кінці жовтня. Зберігання плодів у звичайних умовах один-два місяці. З власного досвіду добавлю, що в перші роки плодоношення сильно осипаються плоди. Причина не в відсутності запилення, а просто така специфіка сорту. Потрібно, щоб дерево добре сформувалось, тоді будуть стабільно високі врожаї. На цьому все, друзі. Дякую за перегляд. Підписуйтесь, коментуйте. Будуть надалі нові відео.